З 1 квітня на Рівненщині діє весняно-літня заборона на вилов водних біоресурсів. Її щорічно вводять для того, аби риба мала можливість спокійно дати потомство. Свідомі рибалки у період нересту користуються однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком та спінінгом, аби не порушувати закон. Однак знаходяться й такі, що заради наживи вдаються до грубих порушень.
Основні порушення – це добування водних біоресурсів забороненими знаряддями лову, такими як сітками, острогами, кустарними видами лову і тому інше, кранами.
За порушення правил рибальства у період нересту передбачена відповідальність. Як розповів юрисконсульт Рівненського рибоохоронного патруля, в залежності від виду правопорушення, це може бути як невеликий штраф, так і обмеження волі терміном до 3 років.
Це може бути як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, штраф від 32 гривень до 51 тисячі гривень, з конфіскацією знарядь лову заборонених, добутих незаконних ресурсів.
Упродовж минулорічного нересту навесні рибпатрульні фіксували грубі порушення. До прикладу, у селі Боремель Дубенського району викрили двох браконьєрів, які користувалися електровудкою та розгорнули сіток на загальну довжину понад 700 метрів. Порушники тоді винищили більше двох сотень рибин і завдали шкоди рибгосподарству на 443 тисячі гривень. Вийти на браконьєрів тоді допомогли тероборонівці, і часто самі громадяни повідомляють рибпатруль про порушення.
У нас є гаряча лінія, на офіційному сайті номер телефону розміщений, вона працює цілодобово. І туди не можна, а потрібно повідомляти. Це громадський обов'язок кожного рибалки. І повідомляти, і на це буде відповідна реакція.
Відповідно до наказу рибпатруля, нерестова заборона на річках області та їх кореневих водах триватиме до 20 травня, на озерах та водосховищах до 10 червня і до 30 червня діятимуть обмеження у придаткових водах річок. Жителів Рівненщини закликають дотримуватися встановлених норм, адже від цього напряму залежить кількісне та видове біорізноманіття риби у наших водоймах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.